Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от незвичайнесенька проблемка з косарочкою спіймала клина. Я гадав, <clears throat> проблема з пусковим, але не з пусковим. Почав знімати гільзу, не зняв гільзу, гільза не знімається. Як зняти? Або розрізати болгарочку, як я показував, так також можна, або, як один із варіантів, це підставляти щось під гільзу і прокручувати колінчастого вала. Але це не завжди виходить. Що будемо робити? Гадаю, зараз потрібно відкрутити редуктора швиденько і пробувати провернути колінчастого вала за рахунок болтів зчеплення. Так ми зможемо зняти поршневу групу. Зчеплення немає, зчеплення стерте повністю. Таке буває дуже рідко, але буває. От, накладок немає і зчеплення також трішечки спіймало клинчика. Ну, щоб не роздавити бачок, потрібно це все робити ніжненько. Ну, отак от, клац. Вже щось вийшло з цього діла. Оп. Оп, о, вийняли. Ну, а якщо вона не знімається, то беремо і розрізаємо. Тепер дивимося, що у нас там, чому вона заклинила. Ну, щось подрало. Збоку задирчик, так, два гвинтика, три, четвертий зняв. Ударчики збоку на продувочному вікні і от стопорок, кусок стопорка. Цю косарку ремонтував, то, мабуть, десь роки два назад. Так.
Частий цілий, а от. Опа. Ось оця проблемка. От вона. От як продирає. Пишуть також багато, що потрібно там відкусувати вусики при встановленні циліндропоршневої групи, але чесно скажу вам, якщо вусики не прослаблені, то в принципі воно все працює. І випрацьовує свій, як то кажуть, ресурс. От циліндропоршнева група, ось оці задирчики, ті, що я тільки що показував, і дивимось на впускне вікно. От, напилення немає, і там немає, і на випуску також, і в верхній мертвій точці, там, де ходять кільця, напилення також нема, там уже яма, тобто, як то кажуть, знос. Тобто вона випрацювала свій моторесурс, і ямка там ого-го, як то кажуть, дебела. Так що так от. Картерину потрібно буде розбирати, шукати вухо, те, що лишилося. Частину я зняв, але, скоріш за все, можливо, якась там частка лишилась, тому потрібно буде розібрати і поміняти. Що буду ставити? Привіз там вінзеровських. Зараз покажу. Звичайних 44-х не було. Ну, такі от вони. Metal Box, але, чесно скажу, немає сенсу переплачувати. Тобто ви переплачуєте лише за упаковку. Поршнева лежить така ж сама, як в картонній пачці, так і в оцій ось, то кажуть, залізячки. Поршнева, ну, але на ній немає маркування, що це Віндзор. Є H171. Така ж сама штукенція. Циферки на камберговській. Камберг, кемберг, хто як називає. Ну, тут от аж 100, 159 набито. Тобто, скоріш за все, завод один і той же. Ну, це з бензопилки.
Завод-виробник, скоріш за все, один і той же, ну, циліндрів, тому що поршня може робити, ну, виготовляти інший завод. І кільця на Камбергу йдуть свої, на Вінзору йдуть ВЗР чи ВЗР маркування. Тут не хочу налаштовуватись. От, ВЗР. На трейзері, от на трейзері не пам'ятаю, що на кільцях набито, можливо, навіть і нічого. Тобто, судячи по цим всім поршневим, то завод, той, який виливає цей алюмінієво-магнієвий, як то кажуть, сплав під тиском, один і той же, що в Кемберга, що в Вінзора, що в Трейзера. Ну, це суто, як то кажуть, моя думка. Тут із цікавого, в принципі, не буде нічого. Тобто заміна циліндропоршневої групи і все. І далі вона поїде отак от з оцими, як то кажуть, кізячками. Ну, звісно, трішечки, ну, повністю мити не буду, а протерти протру. Так що, ну, якось так. Якось так. Техніки цього клієнта дві. Одна готова, там проблема з... Вона не запускалася, там шлангуліки відпали і клине трос газу. Тобто нажати ми можемо і все, а трос уже не відходить. Тобто там буде заміна ручки. Та зараз покажу. Ось вона. Ну, вони, в принципі, всі в однаковому стані. Тут на проволочці на мідній, тому що без мідної проволоки нічого не держиться. Тут буде заміна бачка, паливні шланги я поміняв, щоб перевірити справність роботи двигуна. Двигун працює, трішечки прострелює свічка. Свічку поміняю, бачок поміняю, захист поставлю спереду, ззаду, як то кажуть, і все. А от проблема в газульки. Чому? Тому що при натисканні, от вона натиснулась і все. І все. І не відходить. Десь заржавів трос. І судячи по всьому, то видно, що волога попадала, так як, ну, десь зберігалася не в тому місці, де потрібно.
Тобто отак от. Ну, в принципі, більше, ну, як би сказати, нічого не можу. Та й не потрібно, в принципі, нічого більш казати. Циліндропоршнева під заміну і, в принципі, все. Перевірю справність карбюратора вже, як то кажуть, на робочому двигуні. Якщо буде все окей, то звісно, а тут, я думаю, буде все окей. Так що так, от, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Коротше, спіймала клина техніка, <clears throat> розібрати не вдалося. Не злазе зовсім ніяк поршень. Поршень ніяк не злазе. І там вон видно, що якийсь удар був. От. Там щось лишилось. Прийдеться розрізати гільзу, щоб зняти поршня, щоб дістати колінвала. Ну, або просто взяти болгарку і відрізати шатун. Ну, але, звісно, це не вихід із даної ситуації. Я, мабуть, вже побив усі рекорди по розрізанню гільзи. Зараз розріжу гільзу і включусь болгарочкою. Так, чик-чик-чик-чик. По кругу пройдемося, розріжемо. Розрізали цього дракона. І от якщо дивитися рівненько, то колінчастий навіть провернуло. Тобто він нерівно стоїть, поршень провернутий. Зараз, <clears throat> якщо повністю дорозрізав, о, так. Так от воно гарнесенько виглядає. А, все. Причина. Причина тільки що то влетіло. Кусок кільця. Кільце репнуло. Чи просто теплова прихватка була? Можливо, просто була теплова прихватка і ото порвало. Можливо, навіть через, ну, перегрів або брак мастила. Брак мастила, можливо, також було. Тобто колінчастий вал я відмию. Якщо він цілесенький, без ніяких нюансиків, то він лишиться. Якщо його розвернуло після удару, тому що, ну, я не бачу, там, живий він, не живий, шатун рівний, нерівний. Ну, начебто рівний, але Ну, але це все буде видно після збирання. Ну, отак от я робив, як то кажуть, доволі часто. Просто раніше цього не знімав. На відео це вже, мабуть, другий чи третій раз попало. От такі от, як то кажуть, <clears throat> художня творчість. Ну, в інакшому випадку її зняти практично неможливо без розрізання. Тому що, ну, я спробував, але нічого не виходило. Так що так, от, ну що тут, ну, звісно, циліндропоршнева буде під заміну і пускове вирвало. Пускове, коли заклинило, вирвало. Так от, ну або назад ударило, або не знаю що. В общем, воно вирване. Пускове. Ну і в принципі, все таки з грандіозного візуально більше нічого я не знайшов. Так що пускове під заміну, циліндр поршневий, звісно, відмити, тому що тут полишалися часточки. От вони, часточки алюмінію. Це все потрібно мити. Так що, якось так.